Врятуй з полону, не мовчи!
У Луцьку акція під назвою «Врятуй з полону, не мовчи».
Люди йдуть до влади. Звернення родин полонених та безвісти зниклих військовослужбовців про посилення публічного висвітлення ситуації навколо полонених.
Її організували рідні та близькі тих, хто, на жаль, зараз перебуває у страшній російській неволі або вважається зниклим безвісти. Люди зібралися у самому центрі Луцька із портретами своїх рідних, які захищали нашу державу. Усі вони бажають лише одного – аби їхні близькі та всі інші поневолені герої повернулися додому якнайшвидше. Акція розпочалася з молитви за усіх воїнів України, загиблих героїв та полонених захисників, а також з виконання державного гімну України. На акції виступила організаторка заходу Юлія Чихута. Вона подякувала усім присутнім, що відгукнулися та прийшли на цю акцію підтримати родини тих воїнів, які у полоні або безвісти зниклі.
Те, що ми сьогодні з вами робимо, є дуже-дуже важливим, бо ми не маємо права забувати про тих, хто зараз знаходиться в полоні, хто терпить тортури, знущання. Ми всі чудово знаємо те, що країна-агресор не дотримується жодних міжнародних умов, що стосується утримання полонених. Ми знаємо, що полон – це геноцид військових, які є там.
На акції рідні військовослужбовців також розповідали про своїх близьких, яких поневолила Росія або ж які зникли безвісти, боронячи країну від рашистів. Серед них була й Наталія. Її 19-річний син Владислав, азовець, потрапив до полону минулого року.
Він вже з грудня місяця, з кінця грудня, знаходиться в полоні в Російській Федерації. Я знаю, де він знаходиться, і знаю, його засудили вже на 18 років, в них там все символічно, там 18 років, 18 років зразу і дали дитині, по суті. То буквально там він на передовій був буквально був 4 місяці тільки буквально там, що там. І вони дуже швидко це зробили.
Жінка закликала усіх лучан та українців долучатися до акцій про полонених воїнів, а також вступати до лав Сил оборони України, аби ця страшна війна завершилася і ми вигнали з нашої землі російських загарбників. Своїм горем поділилася також дружина та рідна сестра полоненого захисника Віктора Карповича. Юлія та Ірина кажуть, що вже майже 2 роки вони не знають, що із їхньою рідною людиною.
Він у 63-й бригаді служив, він атовець, він у 14-му році 2 роки прослужив. З перших днів війни пішов, мобілізували, не витримав і пішов і батько, і дядько, трьох мене з сім'ї служить. Вони Снігурівку освободили і їх відправили в місто Бахмут.
Снігурівку. Да.
Ось і 29.12.22 року останній був дзвінок від брата 27-го, а 31-го вже дали сповіщення безвісті зниклий. Але є повідомлення, що брат в полоні, відомостей з тої території ніяких нема. Не можна, да.
Побратими говорили, що вони казали, що вони були контужені пару разів.
А ще такі акції відбуваються для того, аби між собою родини спілкувалися, обмінювалися інформацією, обмінювалися думками, тому комунікуйте один з одним, можливо, хтось знає більше.
І це більшість всього, що вони просто їх забрали без свідомості, бо в їх кінчилось БК, і вони не мали чим відстрілюватися, і вони були дуже приглушені. Вони не знали, де вони, що вони роблять, і більше, і як нам повідомляли хлопці, вони лежали, троє чоловік, а потім з дронів дивилися і вже нікого не було.
Так само з кожного з відосів, когось позитивний, когось негативний. І дуже часто ми знаходимо рішення саме там, де ми і не шукали.
А потім анонімна смс-ка прийшла з телеграм-каналу, що живий, в полоні,
Тому розмовляйте, спілкуйтеся, обмінюйтесь
Жив, руки, ноги є,
в ноги це
даними, своїм
служить не буде.
служить не буде.
досвідом, своїми знаннями.
Таких як Ірина, Юлія та Наталія на акції було багато. Кожен ділився своїм болем і тугою за рідними, які зникли на фронті або ж перебувають у російській неволі.
Я з 14-ї бригади розшукую свого брата ріднього, якого виховала. І для мене він є частинка мого серця. На сьогоднішній день у нас статус безвісті пропавший. Але насправді цей статус вбиває рідних. Дуже важко жити з думкою про те, що з ним, чи лежить на полі бою, можливо, в полоні. Але це все знає Господь. Хочу закликати усіх, не будьте байдужими.
Перехожі спинялися та слухали розповіді рідних воїнів, скандували разом з ними гасла «Врятуй з полону, не мовчи». І з впевненістю можна сказати, кожен думав лише про одне – аби всі наші захисники були живі, здорові та якнайшвидше повернулися до своїх найближчих людей – додому.